Засідання.
В судове засідання з'явилися прокурор Дроботова, обвинувачений Герасимов, особа встановлена за допомогою посвідчення народного депутата, захисники Тонконожко та Фортуненко, обвинувачений міститься в матеріалах справи осіб встановлено за допомогою посвідчення адвоката. Також повідомляю про присутність в залі судових засідань вільних слухачів і повідомляю, що відповідно до статті триста сорок три ка пе ка України фіксування судового процесу здійснюється за допомогою комплексу ес ер ес Феміда. І також додатково повідомляю про те, що здійснюється онлайн-трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Дякую. Чи учасникам вручені пам'ятки у зв'язку з судовим розглядом, прокурор, вам вручено?
Пам'ятку отримала, додаткових роз'яснень прав не потребую.
Угу. Сторона захисту.
Захисник Фортуненко отримав.
Угу.
Пам'ятку отримала, роз'яснень не потребую.
Артур Володимирович, прочитала пам'ятку, все зрозуміло.
Так, отримав. Так, да, дякую.
Добре, чи немає, ви чули, склад учасників у нас не змінився в порівнянні з попереднім судовим засіданням, з підготовчим, верніше, чи немає відводів до складу суду, до секретарю, до адвокатів, до прокурорів?
В прокурора підстав для відводів самовідводів не з'явилось.
У сторони захисту.
Відводів немає, ваша честь.
Відводів, самовідводів немає.
Угу. Е, дякую. Тоді <clears throat> свідки у нас не присутні в залі судових засідань. Тоді починаємо судовий розгляд справи і прокурору надається можливість оголосити обвинувальний акт. Короткий виклад.
Так, дякую, шановний суд. Прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора сьомого лютого двадцять третього року направлено для розгляду до Вищого антикорупційного суду обвинувальний акт за обвинуваченням Герасимова Артура Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Ухвалою від восьмого лютого двадцять третього року призначено судовий розгляд на підставі зазначеного обвинувального акту. Під час судового розгляду встановлено нові фактичні обставини кримінального правопорушення, у вчиненні якого обвинувачується особа. Так, третього лютого двадцять третього року у кримінальному провадженні призначено повторну судову оціночну будівельну експертизу, проведення якої завершено після призначення судового розгляду. Відповідно до висновку експертів від десятого березня двадцять третього року ринкова вартість двоповерхового житлового приміщення дуплексного типу, яке знаходиться у Королівстві Іспанія, муніципалітет Хабія, провінція Аліканте, точну адресу називати не буду, оскільки здійснюється відкритий судовий розгляд, на останній день звітного періоду становила вісім мільйонів сімсот шістдесят чотири тисячі триста вісімдесят чотири гривні. На підставі зазначених фактичних обставин прокурор дійшов до переконання, що обвинувачення потрібно змінити із цією метою, з метою зміни правової кваліфікації діяння обвинуваченого. У зв'язку з, з чим складено цей обвинувальний акт, а змінене обвинувачення погоджено з прокурором вищого рівня.
Так, наразі Герасимов обвинувачується у такому. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року він склав присягу народного депутата України перед Верховною Радою України на вірність Україні, зобов'язався усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, присягнув додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. В той же день він скріпив текст присяги особистим підписом і відповідно до вимог закону про статус народного депутата України, як представник українського народу у Верховній Раді набув повноважень народного депутата України дев'ятого скликання, передбачених Конституцією України та законами України. Відповідно до частини першої статті сорок п'ятої закону про запобігання корупції, особи, зазначені у пункті першому, а також підпункті А пункту другого частини першої статті третьої цього закону, до переліку яких входять народні депутати України, зобов'язані щорічно до першого квітня подавати шляхом заповнення на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання корупції декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. У частині четвертій статті сорок п'ятої закону передбачено, що упродовж семи днів після подання декларації суб'єкт декларування має право подати виправлену декларацію. На виконання цих положень закону Герасимов сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року о дванадцятій годині сімнадцять хвилин, перебуваючи у місті Києві, більш точне місце в ході досудового розслідування не встановлено, використовуючи шлюз доступу до мережі інтернет за I P-адресою сто дев'яносто три дев'ятнадцять сто п'ятдесят два дев'яносто дріб тридцять два та власний електронний цифровий підпис, який відповідно до статті третьої закону України про електронний цифровий підпис за правовим статусом прирівнюється до власноручного підпису на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, шляхом заповнення форми, визначеної Національним агентством, подав виправлену щорічну декларацію за дві тисячі двадцятий рік, унікальний ідентифікатор документу, зазначений в обвинувальному акті. Заповнюючи виправлену щорічну декларацію за двадцятий рік, Герасимов достеменно ознайомився з інформаційними повідомленнями стосовно обов'язку декларанта про внесення достовірних відомостей до декларації, які система електронного декларування автоматично генерувала під час переходу від розділу до розділу та остаточного її підписання. При цьому в розділі третьому «Об'єкти нерухомості» виправленої щорічної декларації за двадцятий рік Герасимов не зазначив відомостей про об'єкти нерухомості, що на праві власності, приватної, спільної приватної власності належать йому та члену його сім'ї, дружині Бухаловій Наталії Олександрівні, з якою він з двадцять сьомого липня дві тисячі сьомого року перебуває в зареєстрованому шлюбі, а саме двоповерхове житлове приміщення дуплексного типу, розташоване за адресою Королівства Іспанія, муніципалітет Х В Хабія, провінція Аліканте, точна адреса зазначена в обвинувальному акті. У ході досудового розслідування встановлено, що шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого Герасимов, діючи як покупець від свого імені та як представник від імені своєї дружини Бухалової на території Королівства Іспанія, уклав із доном Хосе Луїсом Пересом Ереро, продавцем, договір купівлі-продажу зазначеного двоповерхового житлового приміщення дуплексного типу та паркувального місця номер тринадцять загальною вартістю на момент купівлі сто дев'яносто тисяч євро. Встановлено, що на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року вартість зазначеного приміщення становила двісті п'ятдесят дві тисячі євро, що є еквівалентом восьми мільйонів сімсот шістдесяти чотирьох тисяч трьохсот вісімдесяти чотирьох гривень. Окрім того, у розділі дванадцять «Грошові активи» виправленої щорічної декларації за двадцятий рік Герасимов не зазначив відомостей про свої грошові активи в розмірі одна тисяча шістсот п'ятдесят сім доларів десять центів США, розміщені станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року на відкритому ним в акціонерному банку «Укргазбанк» рахунку. Номер рахунку зазначено в обвинувальному акті, що станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року становило сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні вісімдесят чотири копійки, а також грошові активи у розмірі вісімдесят сім копійок, розміщені станом на тридцять перше грудня двадцятого року на іншому його розрахунковому рахунку в цьому ж банку. Номер рахунку зазначений в обвинувальному акті. Таким чином, Герасимов вніс завідомо недостовірні відомості до виправленої щорічної декларації за дві тисячі двадцятий рік, не зазначивши у них відомості щодо належного йому нерухомого майна та грошових коштів, розміщених на банківських рахунках, сукупна вартість яких становить вісім мільйонів вісімсот одинадцять тисяч двісті тридцять вісім гривень сімдесят одну копійку, що у чотири тисячі сто дев'яносто один раз перевищує прожитковий мінімум на перше січня звітного року. Правова кваліфікація вчиненого Герасимовим кримінального правопорушення, частина друга статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України, а саме умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбаченої законом України про запобігання корупції, коли такі відомості відрізняються від достовірних на суму понад чотири тисячі прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання Герасимова відповідно до статей шістдесят шість шістдесят сім Кримінального кодексу під час здійснення досудового розслідування не встановлено. Розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, відсутній, розмір пропонованої винагороди викривачу відсутній, підстави для застосування заходів кримінально-правового характеру щодо юридичних осіб також відсутні. Щодо розміру витрат на залучення експертів, то вони становлять дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять дві гривні вісім копійок – це витрати на залучення експерта для проведення Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз експертизи від тридцять першого січня двадцять третього року.
Та тридцять п'ять тисяч вісімсот сорок сім гривень – це витрати на залучення експерта для проведення Національним науковим центром Інститут судових експертиз імені Бокаріуса експертизи від десятого березня двадцять третього року. Короткий виклад обвинувального акту я закінчила.
Мгм. Дякую. Так, Артур Володимирович, підходьте, будь ласка, до трибуни. Оскільки наразі будуть запитуватися анкетні дані, прошу правдиві відомості в свою декларацію, а саме не зазначили двоповерхову квартиру чи, чи житлове приміщення, як пише прокурор в обвинувальному акті, в Королівстві Іспанія разом з паркувальним місцем. І прокурор вважає, що такі відомості відрізняються від достовірних на суму понад чотири тисячі прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто за частиною другою статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Вам зрозуміла суть обвинувачення? Суть.
Не зовсім.
Що саме вам не зрозуміло?
А як це може відрізнятися від суми, по-перше, достовірні? Це ми поговоримо на...
Ні, це я вам за суть спра- запитую, а
Одразу кажу, як це може відрізнятися більш ніж чотири тисячі прожиткових мінімумів? Я цього не зрозумів.
ви не погоджуєтеся з е, сумою, так?
Ну, по-перше, ми не почули цього від прокурора, а по-друге, ми хочемо зрозуміти, як це, як це сталося. Можливо, калькулятор треба принести.
Все інше вам, все інше вам зрозуміло?
Ну, я не погоджуюся, але зрозуміло, так.
Все інше зрозуміло. Чи визнаєте ви себе винним за цим обвинуваченням?
Ні.
Чи бажаєте ви давати показання?
Ну так, да, да.
Бажаєте. Дуже добре, прошу вас присідати. Так, надалі у нас у зв'язку з тим, що сторона захисту наразі...
Це промовить.
О, прокурор, у вас є вступна промова?
Готова, так.
Ви готові, да? Будь ласка, тоді, будь ласка, вашу вступну промову.
Так, готова виступити вступну. Як зазначено в угоді про створення групи держав по боротьбі з корупцією ГРЕКО, членом якої є Україна, корупція являє собою величезну загрозу правовим нормам, демократії, правам людини, об'єктивності та соціальній справедливості, перешкоджає економічному розвиткові та ставить під загрозу стабільність демократичних інститутів та етичних норм суспільства. Україною ратифіковано ряд міжнародно-правових угод у сфері запобігання корупції, серед яких Кримінальна та Цивільна конвенції Ради Європи про боротьбу з корупцією, Конвенція ООН проти корупції і інші. Згідно із статтею п'ятою Конвенції ООН проти корупції, кожна держава-учасниця, згідно з основоположними принципами своєї правової системи, розробляє і здійснює або проводить ефективно скоординовану політику протидії корупції, яка сприяє участі суспільства, яка відображає принципи правопорядку, належного управління державними справами і державним майном, чесності і непідкупності, прозорості і відповідальності. Відповідно до статті тринадцятої цієї конвенції, кожна держава-учасниця вживає також належних заходів для сприяння активній участі окремих осіб і груп за межами державного сектора, таких як громадянське суспільство, неурядові організації та організації, що функціонують на базі громад у запобіганні корупції і боротьбі з нею, та для поглиблення розуміння суспільством факту існування причин і небезпечного характеру корупції, а також загроз, що створюються нею. Одним з таких заходів стало запровадження фінансового контролю стосовно суб'єктів, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та відповідальності за його порушення. Так, четвертого грудня дві тисячі двадцятого року законом номер тисяча сімдесят чотири дев'ять Кримінальний кодекс України доповнено статтею триста шістдесят шість прим. два «Декларування недостовірної інформації». Народний депутат України Герасимов Артур Володимирович проголосував за цей закон. Водночас під час судового розгляду суд та учасники переконаються, що підтримка зазначеного закону в сесійній залі не свідчить про готовність обвинуваченого його дотримуватись. Обставини, наведені мною під час оголошення короткого змісту обвинувального акту, сторона обвинувачення доказуватиме документами, зокрема матеріалами повної перевірки декларації Герасимова, проведеної НАЗК, матеріалами, одержаними в порядку міжнародної правової допомоги, висновком експерта. Також показаннями свідка Савич, працівника НАЗК, яка проводила повну перевірку декларації обвинуваченого, її адреса місця проживання зазначена мною в вступній промові. Оголошувати я її наразі не буду, оскільки здійснюється трансляція на каналі YouTube Вищого антикорупційного суду. Пропоную встановити такий порядок дослідження доказів. Перше – дослідити документи сторони обвинувачення, після цього допитати свідка обвинувачення, дослідити докази сторони захисту за наявності і після цього допитати обвинуваченого. Вступна промова завершена.
Угу.
Прошу долучити її до матеріалів судової справи. Передам, мабуть.
Передавайте, будь ласка.
Захист допиту обвинуваченого.
Так. Сторона захисту, у вас є вступна промова?
Е, Ні, шановний суд, ми просимо оголосити перерву у судовому засіданні, щоб надати час підготувати вступні промови е, адвокатам.
Добре, в судовому засіданні оголошується перерва до тридцять першого травня до п'ятнадцятої години. На цьому